Банда, привіт. Короче, залітався, заганявся, напсихувався. Отака голова, нема коли вам відео знімати. Та й по суті нема що і, ну, я ж кажу, не, не, не тим зараз голова забита, але ж думаю, що це ж буде з моєї сторони некрасиво. Тому я е, е, спасибо Тані, Америка. Вони десь їздили, я так розумію, в Швейцарії. Вот. Вона мені поскидала відео, я їх вчора чуть ли не ночі вже мельком передивився. Е, був би в мене опыт, я б, мабуть, якусь би музику наклав, бо там, як правило, без озвучки, але там шум води, я пам'ятаю точно, що водопада, це на таке нельзя музику накладати, це треба чути вживу. От, що по роботі, я не знаю, я знімав, удаляв, знімав, удаляв, тому що в мене, ну, щось десь не хочеться, знаєте, все мінялось на ходу. От, кучу там головняков, і я вже там і психував, і матюкав всіх, і потім думав, що, наверное, зря, а потім думав, що і нічого і не зря, а наоборот ще й мало. Отаке, о, ну, знаєте, як на емоціях, коли то преш. Тому я зараз подивлюся, чесно кажу, зараз прям пролистаю ті дні, що я там знімав, може ще щось удалю, а може щось і наоборот, ну, добавити вже нічого не добавлю. От, а в кінці вам поставлю, я так розумію, що... Юля, прикрути, бо воно так тріщить. Е... Ми їсти гріємо, вже вісім часов вечора, але я так психанув, кажу, що нічого не хочу, кроме достав кусочок сала, я навіть там не, не міряв ні кілограми, нічого, один кусочок сала достав, на троє його розрізав, воно. Бігом п'ятнадцять минут зварив, не ждав, не охлаждав. О, зараз чесничком, приправками на це і підігріюся макарони, все, супер дієта. Фу, що я хотів ще сказати? Ну, в принципі, все. Я думаю, що в ближайшем будущем мої всі питання якось розруляться, я буду опять гарний і веселий. Знімати вам відоси. На крайняк, якщо далі щось піде не так, у мене є активатор мозга. Щось я так по ощущениям він не повний. Хтось туди свій ніс вмочив, воно стоїть на мене дивиться. Типа вона не при ділах тут, ага. Миші з'їли, да? Барабашка приходив. Отже ж.
То було жарко на дворі, воно випарувалось.
Ага, жарко виправилось, да. Дощі йдуть, на роботу не ходить, чуєте.
Ладно, короче, сейчас все, дивлюсь, да, що викладаю, що не викладаю. І все, вибачайте. Я думаю, що даже може у мене завтра такий розрив мозга, і даже післязавтра, щоб ви розуміли, в суботу мені вже намікають плавно на те, що я должен вийти на роботу. А перед тим же ж ви ж пам'ятаєте, як казали, що ні, все, по суботам ніхто робити не буде, а тепер вже субота, робота, плюс командировка, плюс цей. Ну, правда, поки просять. От. Але я думаю, що зараз опять раз попросять, два попросять, а потім буде, знаєте, як це, на, на постоянной основі. Ну, мені після цих всіх отпусків, конечно, боже, так много ездил, отдыхал, вот, знаете, потратился везде, там вот это вот Египет, Турции, Бали. От, що думаю, що треба трошки тепер і піднапрячся поробити, от, щоб трошки денег заробити. Ну, поверх норми. Ех, короче, ладно, що я вам мозги ці пудрю. Давайте дивіться, що там, що, що назбиралось, те й дивіться, в общем. Вибачайте, поки так. Андочка, привіт. В общем, якщо в двох словах, хочу вам розказати початок сьогоднішнього робочого дня. Ну, естественно, це ж отпав один зуб у Гошика. От. Ну і треба ж зняти це все, получається. І щоб ці ж цепі не влупили по лобовому стеклу, коли буде це піднімати. Ну, то есть, треба було до цього питання підійти розумно, але так як я ніколи цієї роботи не робив, спеціального держателя нема, а він взагалі в природі існує, але у мене його нема, в нас його нема. От. І нікого до обіду не було, то хто міг би підказати, як то правильно робити. В общем, я на своє усмотрение тут ліплю ліпаки, вішаю противовеси, відключаю, мию, підготавлюю. А в конечному результаті, знаєте, що мене смущає? Що всі приходять і нахвалюють мене, кажуть: "О, боже мой, молодець", туди-сюди. А я оце думаю, ну, я вже розумію, що в Італії то не дуже добре. У нас якби там два-три рази похвалили, і потім можеш прийти і сказати: "Так а де? Где? Не бачу". От. У нас просто або не хвалять, або якщо хвалять, то вже розуміють, що треба доплатити. А тут просто хвалять, а про доплатити щось забувають. Наверно, треба піти і намікнути, що це їхнє "молодець, спасибо, на хліб не намажеш", як у нас кажуть, да? Ех, ладно, молодець то молодець. Сьогодні молодець, завтра галімий огурець. Вчора Сімоне таких бідолага вигрібав, таких вигрібав, таке я слухав два часа, хай Бог милий, ми ще в пробку попали. Так же ж його бідолагу матюкали. Я считав тільки з длиною цієї вірьовки, її б отако б на отако зробити коротшу, але як ти так висчитаєш? Ну, в общем, все, легким движением руки, все, good, good окей.
Тепер будемо міняти подшипнички. Ми так подумали, і я вирішив, що поки нам будуть новий зуб цей варити, там робити, може, думаю, нам ще, ну, верхній може і не чіпати, хоча б я б теж їм ревізію зробив би. От. А от нижні подшипнички, наверное, треба трошки поміняти. Бачили колись, так, щоб так швидко подшипнички знімались? Я ще ні. Хоча вже, скажімо так, хлопчина я на опиті. Странно, що не продумана ніяка система смазки цих подшипників. Якось по-дебільному зроблено. Ну, спасибо, производитель. В Віньолі постійно попадаю на якісь. А ну давай. О, а це білка вже. А дальше білки. В Віньолі живності більше, ніж людей. Звісно, зараз буде труситися камера, але підождіть секунду. Дивіться туди, ось зараз білчонок сидить, а там далі ще сидить заєць чи кролик. Ну щось таке. Ну, заєць, мабуть, звідки тут кролик візьметься. Зараз зменшу. Підождіть, перейду в режим цей. Включив стабілізацію, зараз буду підходити, і вони повинні ж почати бігти, що один, що другий. Бо спочатку думаю, хто так, ну, білки так не бігають, але мал, маленький зайчи, маленьке зайченя, дивіться. Ні, це зараз що? Це? Це кролик має бути. А, це кролик і є, чи зайчик. А, так він тут не один. А що я на нього подумав, білка? Там воно далі ще один сидить. Ну ладно, не буду їх лякати, просто вам показав, що вони тут є десь. Перед цим олені, потім дикі каба... поросята бігали з кабанами. Все, що ви. Ну, дикі кабани, звісно, є і в Генуї полно. А воно сидить. Бачите? Іди сюди. Все, заникався. От жучара, а воно ще один. Йдемте до того, все-таки підійдемо. Buongiorno. Юля хоче собаку, но вона согласится і на кролика пока. Не, зайці. Вернемся к нашим китайозам. Мені кажеться, або нас опять десь намахали. Дивіться, тут лобовуха, як ото у двохетажного автобуса. Тут, мені кажеться, щось нам не поставили. Щось забули тут зробити. Тут якщо фільтр забрати, тут під капотом можна жити. Я не знаю, нафіга тут стільки місця. Ну ладно. А бачок омывательный, ребята. Я не знаю, скільки, півтора літра води сюди влазить. Ви що, на приколі? Але ж китайці, ви ж, звісно, ви на пластмасу жадні, ви з неї робите зараз абсолютно все. І айфони, і, і машини, і самоліти. Все повністю, як мости строїте.
Ну, роздули б якось би, розтягнули ту баклажечку. Ну, несоответствие якесь вообще. Стекло таке, щоб хай Бог милує, і, і півторашечка в цей. У мене в старому Мерседесі, я не знаю, сім чи дев'ять літрів була ця бачок омивательний, то налив і ляпай скільки хочеш. А дивіться, тим більше, що скільки місця. Сюди ж можна сорокалітрову каністру поставити. Таку раз в рік написав інструкцію, раз в рік доливайте воду там і все. Отже ж. Економісти хренові. Реально фільтр забираєш і все, і там, і там геть мотора нема. Зато жере, я вам скажу, він порядочно, от, от хрень. п'ятнадцять літрів мінімум по трасі. Тут де вже липа відцвіла, а наша біля дому тут в тіньочку. Ось в самому смаку тільки починає. А ми її чекаємо завжди. Що, мала виросла чи що?
Ну. А тут не все ж розцвіло, розумієш? Я дістаю тільки те, що розцвіло,
Ну понятно.
і воно чогось усе солодке.
Обожнюю я цей заклад уже просто до, до безтями, знаєте, як то кажуть, влюбився в Ліворно. десять євро комплексний обід. Ну оця курочка просто, я вам скажу, ну не передать. Це треба просто піти і задушити того повара, щоб він розказав рецепт. Я цього повара сковородку цілував. Ти що? Ох і бомбезна їда.